Старший тренер команди «Карпати-2» Роман Гнатів. Ну що ж, в першу чергу з перемогою, як сказав тренер команди «Металург-2», сьогодні грали практично однолітки. Що вдалося, що не вдалося в сьогоднішньому матчі?
Вдалося перемогти. Ну, любу гру починаємо з того, що амбіції спортивні, які мають бути, це перемога. Не до кінця нам сьогодні вдалося показати ту гру, яку ми хочемо бачити. Ну, я думаю, що це причина наш графік, і сьогодні якраз було так яскраво видно, що хлопці втомлені, і тому було дуже багато браку в передачах. Ну, коли вже рахунок 3-1, особливо в другому таймі, такі ігри треба доводити спокійно, забивати четвертий, контролювати. Рішення неправильні, брак, воно привело до тої гри. Ну, не до кінця нам вона сподобалась, але наша зараз задача, тому що ми їдемо на виїзд, нас гра в суботу, потім знову середа, потім неділя. Треба їх підвести до тих кондицій, щоб вони, ну, на полі могли виконувати те, що від них вимагається.
Справді можна було 4, 5, 6 забивати. Чого забракло все-таки в останній фазі, бо і Денис Кожанов, і Вадим Сидун, і Лігостаєв мали нагоди хороші забити.
Та особливо перший тайм, коли ще не було втоми. Тут якраз, як на мене, більше перебили через край емоцій, бажання забити, тому приймали неправильні рішення. Коли треба було вдарити десь на техніку, били на силу, коли треба віддати було партнеру, брали на себе, також били. Тобто бажання забити десь не давало їм прийняти правильне рішення. Ну, але все одно ті голи, які забили, вони не були просто такими, що залетіли внаслідок наших хороших атак.
Сьогодні з першої команди фактично, скажімо так, десь спустили Викляка, Кирила Матвєєва, Вадим Сидун. Ви задоволені їхньою грою? І все-таки біля них молодь тягнеться?
Та, звичайно. Ну, наприклад, відчувалася впевненість Богдана Викляка, який ззаді грає, який атаки починає. Тобто відразу відчулося, що це гравець. Так само Матвєєв всередині грає. Звичайно, ми б хотіли, щоб він більш був всередині лідером, щоб він брав на себе гру і вів, щоб він грав на рівні наших півзахисників. Ну, Вадік Сидун, він, як завжди, виконує великий об'єм роботи. Ну, сьогодні, я кажу, то якраз його в першу чергу стосується, що, ну, він міг легко сьогодні два гола, три забити, якби він десь чуть-чуть, може, розкутіше себе поводив в штрафній. Бажання било, виконав об'єм великої роботи, ну, але не забив. Думаю, хай забиває тоді в першій.
Ваш суперник «Металург-2» вдало стартував з перемог. Фактично команда десь, можливо, сьогодні планувала, як зазначав тренер, десь взяти очки, але не взяли. Все-таки ви добре розібрали цю команду, чи була якась ще певна несподіванка?
Ні, ми готуємося серйозно до кожної команди. Ми, в принципі, розібрали суперника і знали, що вони вміють. Ну, плюс ми знаємо, що в Запоріжжі завжди школа була хороша, вихованці хороші.
І футболісти грають в Україні, саме їхні вихованці, тому десь такого, щоб ми не налаштувалися на гру, розслаблені, такого абсолютно не було. І тим більше ми очікували, що коли грається з однолітками, немає такої, може, концентрації, десь може закрастися, що якщо ми грали старшими успішно, то ми тут вже на одній нозі. Ні, от якраз ми хотіли в тому підвести їх так, щоб вони відносилися серйозно до суперника.
Що ж, дякуємо за гру і бажаємо нових перемог.
Добре, дякую.
З нами наставник команди «Металург-2» Андрій Зубченко. Пане Андрій, ваші враження від сьогоднішньої гри?
Що сказати, грали дві молоді команди, Карпати-2, Металург-2. Карпати сьогодні були засильніші за нас, з чим я їх поздравляю.
Мабуть, можливо, не вивчили добре цю команду, чи все-таки якісь були певні сюрпризи від команди «Карпати-2»?
Ні, ми дивилися Карпати. На цей час нас не вистачає, мабуть, фізично. Через 3 на 4 вже це четвертий тур. Роз'їзди, переїзди, хлопці вже, ну, скажімо так, втомилися і не вистачає нас на 90 минут. І лавка у нас не така велика хлопців, так що,
Але все ж таки при цьому, що ви поступились, ви мали чимало хороших нагод. Що забракло для взяття воріт команди «Карпати-2»?
ну, наверное, последнего паса.
Які завдання стоять перед командою?
Та у нас завдання, у нас ми нашу молодь готуємо для першої команди, воспитываем, щоб прибавляли і переходили в першу команду нашу.
З Володимиром Микитином часто спілкуєтесь? І чи помітив він вже тих гравців, які, можливо, вже зимою поїдуть з командою на збори?
Ну, ми спілкуємося після кожної гри. Ну, по определенным игрокам разговариваем, кого-то в зимний период будут привлекать.
Дякуємо, удачі вам і нових перспективних футболістів.
Дякую, вам теж удачі.